Усім привіт, ранок вдома триває.
У часи стресів кожному з нас потрібне дружнє плече та підтримка психолога.
І з радістю надаємо кожному глядачеві можливість отримати її в етері «Ранку вдома».
Сьогоднішня тема, на перший погляд, може видатися неактуальною, так би мовити, не на часі. Ревнощі під час війни – не найголовніша проблема, але ж насправді зараз величезна кількість українських родин у розлуці, і питання збереження стосунків дуже актуальне.
Так, як впоратися із ревнощами, розкаже наша домашня психологиня Наталя Підлісна.
Добрий ранок, пані Наталю.
Доброго ранку.
Добрий ранок, Іра і Костя.
І так, розкажіть нам, будь ласка, що таке ревнощі у військовий час із погляду психолога?
А, я чула, що ви казали, що це може здаватися неактуальною темою, але це актуальна тема.
Да.
І дуже багато запитів психологів зараз ем, такі, що робити з ревнощами. Взагалі ревнощі – неприємне почуття, яке, знаєте, складно переживати в будь-який час, не тільки під час війни. Воно виникає, коли нам здається, що близька людина приділяє більше уваги комусь чи віддає комусь свою любов. А, а зараз, правда ж, дуже важливо зберегти стабільність психіки, і люди прагнуть зберегти те, що їм важливо. І інколи вони за допомогою ревнощів демонструють партнеру його значущість навіть. А, але неконтрольовані ревнощі, особливо там часті спалахи, можуть переростати в гнів, провокувати почуття провини і стати таким, знаєте, передвісником конфлікту. У таких ситуаціях ревнощі ревнують, руйнують відносини, і на військовий конфлікт накладається цей конфлікт між людьми.
Пані Наталю, Пані Наталя, як я правильно розумію, що е, ну, зараз військовий час, да?
Ревнощі ще інколи при...
Взагалі оця ситуація війни, вона вже нагнітає, е, скажімо, оцю напруженість між стосунками. Але ревнощі, які можуть бути ревнощі, коли обоє сидять, вибачте, в квартирі, де е, немає світла? До чого ревнувати? Чи це більше стосується тих сімей, які роз'їхалися, де чоловік залишився в Україні, а дружина виїхала за кордон? Чи це навпаки ті, хто воюють, а тут дружини чекають них?
Так.
Це взагалі от до кого саме більше?
Це більше до тих, хто розлучені війною, коли або чоловік, або жінка служить в армії, або жінка виїхала за кордон. І люди психологічно не можуть відокремитися один від іншого. І навіть під час цього виживання вони ревнують. Ну, ви праві, здається, що є проблеми більш важливі, але ми дуже багато втратили під час війни. Ми втратили особистий простір, втратили звички, важливі речі, домівки, улюблені міста, місця. Головне, ми втратили контроль над своїм життям. І саме тому люди дуже бояться втратити контроль над близькими людьми. Тобто близькі люди – це частина стабільності того, що в них було до війни. Розумієте, коли людина втрачає щось, навіть коли вона просто переїхала в інше місто, вона втратила звичний простір. І е, тому вона дуже боїться втратити м, свою половинку. І саме це провокує ревнощі. Е, ревнощі взагалі це ж контроль.
А з якого боку більше от ре- ревнощі виступають?
Ну і,
З тих, хто виїхали за кордон? От мені просто цікаво. Ті, хто за кордоном, і вони переживають, що тут чоловік щось робить не те. Чи навпаки, чоловіки, які сидять в Україні, вони ревнують е, жінок?
Та однаково, яка різниця?
а, і ті, і інші. Ем, ви не уявляєте собі, ем, як і чоловікам, і жінкам неприємно бачити, що ем, біля його коханого чи коханої з'явився хтось, е, і, <laughs> і, і, і здається, що я сижу тут в важкому стані, а він чи вона там розважається.
Який-небудь Клаус.
Ну так, і ви праві, ревнивці, вони завжди були, є і будуть, і зараз в них дуже велике загострення, але ревнують навіть ті, хто раніше не ревнував.
Скажіть, будь ласка, чи можна це вилікувати, ревнощі? Або як допомогти цим людям зараз?
Так, звісно, звісно. Ну, е, е, робота така лікувальна, це, е, перш за все, робота над е, самооцінкою.
Як?
Тобто людина, яка не впевнена в собі, вона більше ревнує, вона е, постійно думає, що поруч з партнером хтось кращий, ніж вона. І е, допомогти у вирішенні цієї проблеми, чи, як ви сказали, пролікуватися, може е, навіть довірча розмова в спокійному тоні. Тобто треба попросити партнера допомогти вам впоратися з ситуацією і емоціями, і це перший крок до лікування. А також е, ви не повинні позбавлятися, позбуватися почуттів, але е, підходити за, до спостереження за собою, за своїми переживаннями усвідомлено. І це допоможе послабити негативні почуття. Вам треба зрозуміти, що невизначеність – це частина будь-яких відносин під час війни. Звісно, що ми шукаємо певності, але зараз її дуже мало у всіх, у всіх мало. І невизначеність – частина життя, і ми з цим нічого не можемо вдіяти. І коли ви це приймете, ви вилікуєтесь від ревнощів наполовину. Тобто половина вже зроблена. Ну, а друга половина – це, знаєте, щоденна подяка. Подяка за те, що партнер там служить Зе Се У, чи піклується про дітей, чи зберігає стосунки якимось іншим чином. Тобто дякуйте частіше, і ви завершите своє лікування від ревнощів.
І ще можна додати, знаєте, що, що кажіть якомога частіше, як ви любите один одного, що е, обов'язково там ми це пройдемо ще раз разом, і все буде добре.
Або просто заїдайте солодким.
<laughs>
Дякуємо вам дуже.
Парадоксальна, парадоксальна ідея, але чому б ні?
Да.
Якщо комусь допомагає, заїдайте.
Це точно. Дякуємо вам е, за ваші пояснення та поради. Е, вони, я впевнена, комусь допоможуть із наших глядачів зберегти здорові екологічні стосунки.
До нових зустрічей в етері «Ранку вдома». До побачення.
До побачення.
І розкажи мені, будь ласка, ти знаєш, хто такий капелан?
Ну так, це військовий священик. Я навіть знаю легенду про виникнення цього інституту і його назви.
О, і я знаю, тож поділимося з нашими глядачами.
У четвертому столітті святий Мартин із міста е, Тур був молодим солдатом. І от він побачив жебрака, який не мав вбрання та замерзав. Тоді святий розірвав навпіл свою солдатську накидку і одну половину віддав цьому жебракові.
А називалася ця накидка капа. Звідси й назва походного храму – капела. У першій капелі якраз і зберігали частину тієї капи святого Мартина.
Кажуть, під час війни атеїстів не лишається. Всім нам під час небезпеки потрібні підтримка і сенс, особливо тим, хто зараз на фронті. У наступному сюжеті «Ранку вдома» про українських капеланів та новий закон щодо їхньої діяльності.